Читають і не розуміють. Як страшно. Відверто кажу, страшно. Бо є такі, як спитаєш, скільки прочитав ти сьогодні Євангеліє? Дві глави, три глави. А скільки ти молився? Дві години. Ви розумієте, наче таке побожне життя ведуть. Але коли починаєш говорити з ними, вони не знають Христа. Вони мають якогось свого Христа, свого придуманого. Я навіть не знаю, як це пояснити. Вони мені незрозумілі стали. Можливо, колись я розумів їх, бо сам такий я був. Усі ми грішні, а ще кожен вірить хто собі як хоче, як вміє. У кожного своя віра, справді своя, не Божа. І в більшості сьогодні, як католики, так і православні, так і протестанти, все частіше треба називати їх ка пе пе. Оце ка пе пе все більше і більше людей тягне до закону. Воно завжди тягнуло в закон. Виконання закону стало прерогативою. А що вони можуть людям сказати іншого? Виконуй закон, виконуй десять заповідей, сповідайся з гріха, отам піди відмоли той гріх. І люди слухають їх. І саме через це спіткаються через Ісуса Христа, коли кажеш їм про праведність. Коли ти кажеш, я праведний, вони кажуть, ти брешеш. Коли ти кажеш, що праведність моя – це віра в те, що звершив Ісус Христос, от я в це вірю, і це зараховано мені за праведність, тому що я довіряю своєму Господу Богу. Вони кажуть, брешеш. Вони не можуть зрозуміти ні ці субстанції <laughs> для них, праведності і святості. Вони недоступні. Чому? Тому що в їхній розум заклали стільки брехливих вчень і перекрученої Євангелії. В них, в їхній розум заклали те, що вони ще не спасенні. Не спасенні. Тому що кожна літургія починається з одного і того самого. Прости нас, Господи, ми грішні. Молитвами Матері і святих спаси нас. Постійно грішні, постійно і безперестанно сповідаються, і безперестанно не чують те, що говорить Ісус Христос. Слухай, хто сумнівається, і дивуйся, Христос сказав, я не згадаю вам гріха. Хіба не дивно? Не дивні ці слова?